Вітаю! Невеличкий коментар відносно інвестицій в Україну. тридцять років ми слухаємо, що потрібно залучити іноземних інвесторів. Мене весь час дивує, наші олігархи, наш приватний бізнес уже скільки нахапалися коштів, що вони можуть інвестувати в Україну в будь-які сектори економіки, і цих коштів вистачить на те, щоб Україну піднімати. Чому ми тридцять років ждемо, як мани небесної, іноземних інвесторів, які прийдуть і зроблять, ну, нам тут молочні ріки, кисільні береги? Ну, невже ми самі не, не можемо вести успішно бізнес на своїй землі і не чекати? Так мало того, що ми мріємо залучити якихось міфічних інвесторів, так ми скільки років вже кошмаримо бухгалтерський облік, тому що потрібно вести його за міжнародними стандартами, ще паралельно нашим стандартам вести за міжнародними стандартами. І ще зрозуміло, коли за міжнародними стандартами вівся в обліку підприємств, в яких є іноземні інвестори. Але це теж, якби ми себе поважали, то сказали б іноземному інвестору, що в чужий монастир своїм статутом не ходять. Якщо ти заходиш сюди, то і облік ведеться за нашими стандартами, вони у нас не гірші, а може й кращі. Тільки єдине, що бухоблік потрібно вести усім, як то кажеться, по-білому, то вивести із тіньового обліку ми не можемо, зато запроваджуємо міжнародні стандарти для більшості підприємств ведення. Бухгалтера вже, які намагалися діяти згідно законодавства, просто уже потікали з професії, тому що нескінченний потік цих змін і вимог просто людей заставив піти з професії. Ось у статті читаю. Одним із найпривабливіших в Україні залишається агросектор. Та ми прекрасно самі вміємо господарювати на своїй землі. Для чого нам ці іноземні інвестори? Кошти, які є у нашого бізнесу, по великому рахунку, вони ж за кордоном не можуть їх вкласти, тому що там уже все поділено, розділено, всі ніші зайняті. І там потрібно жити і працювати по законам, а не так, як у нас, де все купляється і продається. То чому не думати над тим, як створити такий клімат, щоб кошти не вивозилися за кордон десь в офшорні зони, а залишалися в країні і працювали, а мріяти, що хтось прийде і у нас тут почне хазяйнувати, і ми при цьому будемо щасливі. Принцип цієї меншовартісності, ну, проявляється буквально в усьому. Ну, скільки ж можна себе не поважати і вважати, що хтось за нас щось робить, зробить краще, ніж ми. Ну, ми ж вміємо господарювати. Я розумію, там в ті регіони, де розрушені, там відновлення будівництва, ще можна для того, щоб швидко це відновити, залучати іноземних інвесторів. Но агросектор, ну, якось не в'яжеться. Давайте поважати себе і свою країну. Тоді будуть поважати і нас. Дякую.